Як гарно я піймав обліт на пасіці. Вийшов на пасіку працювати, а тут обліт. Ну, зазвичай завжди так. п'ятнадцята, п'ятнадцята тридцять на пасіці обліт. І так, всім доброго дня. Сьогодні у нас чотирнадцяте серпня. Розпочинаю підготовку бджолиних сімей до того, щоб кормитися сахарним сиропом. Що я саме роблю? Задача наступна моя. Пройтись по пасіці, зібрати всі пилкоулавлювачі, зняти і закрити верхні літки. Льотки верхні. Сьогодні чотирнадцяте, а середа. А через два дні, в п'ятницю, я підійду і закрию нижні льотки. Я покажу, як я закриваю нижні льотки, для того, щоб потім, коли я буду кормитись, не було ніякого часом нападу. Зазвичай його як немає цього нападу, але всяке різне буває, тому я перестраховуюсь. Краще я перестрахуюсь, ніж потім втрачу бджолину сім'ю або навіть і декілька бджолиних сімей. Я весною приходжу на пасіку, приїжджаю тачкою, привозю пилкоулавлювачі, а осінню я приїжджаю тачкою, забираю пилкоулавлювачі, а привозю, закриваю лятки. І так у мене весна, осінь, весна, осінь. Кожного року одна і та ж сама робота. Все, отак іду і там закриваю, а там знімаю пилкоулавлювачі і закриваю верхні льоточки. В цьому році буду кормитися відрами. Купив п'ятилітрові відерця. Хочу пробувати кормитись відрами. Побачу, що з цього вийде. І вам теж обов'язково покажу, що з цього вийде. Все, в принципі, поролон. Поролон використовую. Це в мене така ніби була е, Диван старий. І на ньому ніби такі подушки бокові замість бильць. І це я їх лишив собі. Диван старий розібрав, купив новий. А ці поролончик лишив і тепер використовую кожного року. Щось міняю, щось додаю. Ну, мені подобається, удобно, швидко, все зрозуміло, не потрібно там нічого видумувати. Нарізав, нарізав, у мене ще, ще його вдосталь. Ну, ось так іду і закриваю верхні льоточки. До речі, хочу ще сказати те, що е, це границя Миколаївської, Дніпропетровської області, південь України. Е, на вагах вчора було за останні три дні, мене три дні останні не було на місці, відлучався. За останні три дні вчора на вагах було мінус один кілограм. Тому потрібно розуміти, що, що все. Сезон закінчено однозначно, все вже. Сезон закінчено. Потрібно кормитись. Ну, я на загал е, так і розпочинаю е, закорм. Десь приблизно це в мене двадцять друге, двадцять п'яте число виходить. В мене на закорм десь приблизно виходить е, ну, плюс-мінус, плюс-мінус сім-десять днів. Тому, якщо я десь двадцять п'ятого розпочинаю, то до п'ятого вересня обов'язково у мене всі сім'ї закормлені. Гнізда я вже не збираю, тому що ну, я їх уже зібрав на тоді, коли качався, коли мед відбирав у них. І лише тільки вже потім пройдуся. Ну, це вже буде пізніше, вже пізньою осінню, десь приблизно в жовтні, мабуть, коли вже зберуться бджоли в клуб, я лише пройдуся, подивлюся, можливо, крайні рамки будуть зайвими, а можливо, А можливо, десь в гнізді, всередині гнізда можуть бути і пустими якісь розплідні, тому буває таке, що виймаю з середини. Ну, як, як практика показує моя, це дуже так рідко. Одна-дві сім'ї на пасіці. В основному я даю сироп і вони підливають, підливають центр гнізда сиропом, а крайні вони і так медові майже завжди. Там на крайніх розплід не буває. А якщо й буває, то там його не та кількість, там все одно є якийсь медок. Е, просто що я в цьому році поставив крайніми відкачані пилкові. Оце мені єдине, що цікаво, що буде з тими рамками, чи, чи буду. До речі, давайте зараз прям я розривати відео не буду. Ось цю першу сім'ю, яка є, восьмирамкова, її зараз і подивимось, що тут з крайньою рамкою, яка була пилкова після відкачки. Взять, мабуть, дим потрібно. Не стамески, нічого нема. Ну, нічого страшного. Думаю, що крайню рамочку зможу вийняти. І зараз ми подивимось, що тут на цій крайній рамочці у них зараз мед чи розплід. Ось ця друга, оця була медова криюча рамка. На ній розплоду не було. Зараз на ній розплід. Подивіться, який гарний розплід. І з цієї, і з цієї сторони. Угу. Оце да. Чудовий розплід. А ось ця, що була пилкова, вона повністю стала медова. І мед навіть трішки запечатали. Ну, восьмирамкову це я перші відкачував на недільку десь. Давайте зараз подивимось в якійсь сім'ї в десятирамковій. Ось в цій. Я навіть, бачите, не буду зупиняти відео. Хочу, щоб ви розуміли, що це тут просто відводок. У відводку немає сенсу дивитися. Давайте подивимося в головній сім'ї. Мені ж цікаво самому, що з цією крайньою рамкою відбувається, що з нею.
Не вибираю сім'ї, не відключаю камеру, не обрізаю нічого для того, щоб ви не подумали, що я щось там вибираю, щось там кілішую і так далі, і так далі, і так далі. Ну ось, гляньте, повністю залита медом. Це ця, що була, я пусту давав після відкачки з пилком. А ну, зараз другу подивлюся. Мені вже стало цікаво навіть і самому. Ну, ця теж з медом і маленька кількість розплоду. Тут мед, а тут ось невелика кількість розплоду є. Ну, видно, що вона була крайньою, вона така вся медова, вагома. А тут вийшов медок в ній на пилковій. Ну, цікаво, я чомусь думав, що все залите буде медом. Так, що, ну давайте подивимося ще й відводку. Вже якщо дивимося. Так, зараз на відводочок майже попадає в камеру. Давайте глянемо ще й на відводок. В такому стані сім'ї. В принципі, зібрані були е, все вірно. Не, не більше рамок, не менше. Саме та кількість рамок, яка і мала б бути на сьогоднішній день. Неймовірно, ви тільки погляньте. Залили повністю медом, вже і запечатали. Повністю залита рамка медом. Це ці рамки, які були крайніми пилковими. Я думав, що буде розплід. Ну так, ось ця рамка, що була крайньою, є на ній кількість розплоду. І з цієї, і з цієї сторони. І є і медок. Оце місце, де вийде розплід, вони підільють тим сиропчиком, який я їм дам. Так, ну давайте подивимося ще одну. Мені вже прям таки стало цікаво. Це відводок. Давайте ось цю подивимось, да? Ну, давайте цю. Ні, давайте оці дві. Ось ці дві, що поряд стоять. Так, це здається. Ні, це не та сім'я. Ну ладно. Зараз. Чи та, я вже не пам'ятаю, яка це сім'я. Так.
Зараз ще дамо. Погано, що я без стамески. Ну, у мене думка була до них залізти, але я не думав, що я так легко на це піду. Ось, будь ласка, була пилкова, повністю залита медом, повністю. І та, яка була криюча, яка була медова, вона теж з медом, я, я бачу, але я підійму, вам покажу. Тобто гарно. Я думав, що результат буде яким, якимось інакшим. Ось така. Тут є навіть якась кількість, кількість розплоду на цій рамці. Далі все в меду. Там були коменти на останньому відео, де, де я показував, як я відбираю мед і так далі. Що я сім'ї залишив без меду. От вам відповідь на ваші ці всі дурні не запитання, а висловлювання і ствердження, що сім'ї без меду, сім'ї з медом, меду вдосталь, і я їх ще буду кормити в зиму. Так, все. Поки що ролик пририваю. Е, через два дні буду нижній закривати, покажу як. Все, пройшов всю пасіку, закрив верхні льотки. Можете бачити, є бджоли ось блукають, хочуть попасти в верхній льоток, але вони закриті. Ось тут на цій сім'ї добре видно, що бджоли хочуть зайти в верхній льоток. Але тому я це все роблю. В шестирамкових лишив взагалі одну, один прохід, один льоточок, все, все закрито, збоку все закрито і спереді один закритий, а лишаю лише один. Е, два мої лежаки маткові видні в цьому році протестував. Е, мені дуже сподобалось. Прям, прям таки дуже. Я один зробив, протестував, потім іще один зробив. На слідуючий рік будуть два працювати на маткову одну систему. Е, купив систему Нікот, хочу спробувати на наступному році систему Нікот. І ще не сказав, забув, зараз скажу, що це якраз буде двадцять першого числа, зі слідучої вже неділі буде двадцять один день, двадцять два, як я ставив перший раз пластинки. Восьмирамкові теж всі закриті, верхні ляточки. І якраз на закорм е, сахарним сиропом буду давати ще раз, другий раз пластини.
Поки що все. Вівторок сьогодні, двадцяте серпня. Трішечки я не тоді роблю цю роботу, про які я числа <clears throat> говорив. Я говорив про те, що це буде в п'ятницю відбуватися, але у мене змінились трішки плани і тому, тому я роблю сьогодні цю роботу. Так, зараз, мабуть, піду димарь запалю. Запалив димарь. Самий бистрий і самий легкий дим — це е, лотки з-під яїць. Його надовго не вистачає, але якщо така робота скоренька, можна й декілька ряді-, разів зарядити. Мені подобається, в общем. Бдж-, бджолки вроді би як і не кидаються на руки, але для своєї безпеки краще димнути разочок і все. Тому пішов швидко, розпалив. І я дивлюсь, що на вагах за останні п'ять днів ще мінус пів кілограма, але дивлюсь, що йдуть з обніжкою дуже сильно бджоли. Таке, таку, в такий час е, щириця, амброзія, сильний пилконос, і вони зараз з цієї, з цих бур'янів несуть пилок. Зараз я вам покажу приблизно. Зніму телефон. Дивіться, скільки ось іде бджоли. І вся бджола йде з обніжкою. Вся бджілка йде з обніжкою. От така краса. Лишаю отакий отвір нездоровий, для того, щоб потім не було воровства. Наступного понеділка у нас вже буде двадцять п'яте. От і двадцять шостого з вівторка почну кормитись, роздавати сахарний сиропчик. І поміняю пластини, ще дам повторно пластинки дам.
від кліща. Так, лишились лише маленькі. Е, поролон лише маленький лишився, тому зараз піду візьму поролончик і наріжу здорового поролону. Ось так і закриваю. Приніс ще поролон. Переміряю, трішки здоровий. Такий поролон він. З дивана, я вже говорив. Ніби з бильця. Такі були бильця на дивані. У мене ще є цілий кусок. Їх було два. Це за мої вже майже десять років бджільництва. Тільки перший кусок я розходував. Так, відрізаю трішки за здорова. Відразу, щоб... Так, добре. Тепер на смужки. На смужки і на половину, щоб посередині зробити їм льоток. Ось так. Я не роблю з краю, я роблю так посередині. Тому що гніздо зібране посередині, по бокам у мене заставні стоять. Що я, що я зроблю, якщо збоку, то буде мимо гнізда. А так ось посерединки все добре. Так, ну все. Закрив я нижні льотки. Невеличкий кіпіш є. Ну, потрібно розуміти, що вони літали на повний відкритий льоток. А тепер я їм прикли-, прикрив і лишив, ну, невеличкий отвір. Тому така кількість скупчення бджоли відбувається, але це, це все не біда. Це все, це все вони зараз покипішують п'ять-десять хвилин і все буде добре. Все. До зустрічі на сиропі.